Це я знімала з вікна, як Джина кумедно ловила сніжинки ротом. Хоч новорічного настрою і немає, але все одно будемо відмічати, бо в перший раз удвох з чоловіком в нашому будиночку будемо зустрічати Новий рік. Замовили суші, але я все одно трішки готувала, щоб було і на другий день. Тут я роблю перевірений салат, в який входять відварна курка, яйця, ананаси, кукурудза і заправляється майонезом. Смажу відбивні. А це я роблю якийсь новий салат, хоч на відео і видно, що я додаю, та озвучувати не буду, бо зовсім не сподобався і не смачний.
Floating over yesterday, yesterday. We're suffocating, catching no time beats. Breathe it inside, let it cross the line to this chill.
Тушкую гомілки теж по новому рецепту, на любителя. Мені звичайний смак, а чоловіку моєму не сподобалось.
Диви, хто стоїть. Хапаймо його. Здоров. За ним.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Помахайте рукою.
Учні не сплять! Учні у коридорах!
Не годую чоловіка, знімаю, да? Всіх з Новим роком, бажаю нам всім миру.